Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Зранку над одним з районів міста збили ворожий безпілотник. Уламки дрона пошкодили вікна і балкони багатоповерхівок. Окрім того, прошили наскрізь автівку. На щастя, люди не постраждали. На місці працюють комунальники «Запоріжремсервісу». Також розгорнуто намет міської ради, в якому представники райадміністрації і соцзахисту консультують мешканців постраждалих квартир.
Взрыв как будто бы вот тут около дома. Естественно, люди стали потом писать, у кого-то окна повреждены, у кого-то и дверные окна, и двери с балконы, у кого-то в двух квартирах, я знаю, в двух-трех квартирах осколки прошли через балкон, через стекло, балконную дверь попали на стены. Но пока вот люди, ну, кто-то успел выскочить, кто-то как раз комнату, но Бог миловал, в общем-то, обошлось без раненых, без жертв обошлось, но, конечно, все напуганные.
На даний час прийшло десь 11 звернень. Муніципальна аварійна служба оперативно виїхала для усунення наслідків. Було використано 4 ОСБ лісти. На даний час вже роботи завершені. Якщо будуть нові звернення, то муніципальна аварійна служба оперативно ці звернення буде обробляти.
Загалом минулої доби окупанти обстріляли Новодарівку та Новоданилівку з РСЗВ. Зруйновано чи пошкоджено 13 житлових будинків та інших об'єктів інфраструктури. На щастя, обійшлось без постраждалих. Разом з тим, на запорізькому напрямку прикордонники збили ворожі дрони, а один навіть затрофеїли. Безпілотник заплутався у лінії електропередач, а смертоносний вантаж приземлився без детонації. А бійці 65-ї окремої механізованої бригади днями взяли в полон російських загарбників.
Ребята отдыхают, да? Отдыхают, красиво отдыхают.
Оптимист, оптимист, я кот на зв'язок.
Присядь, присядь там.
У тимчасово окупованому Мелітополі партизани підірвали УАЗ «Патріот» російських загарбників, повідомляє Головне управління розвідки.
14 січня 2024 року на вулиці Гоголя у тимчасово окупованому Мелітополі пролунав потужний вибух. Внаслідок проведеного силами українського опору спеціального заходу був підірваний автомобіль російських загарбників УАЗ «Патріот». Разом з московським позашляховиком ураження зазнали четверо окупантів. Прилеглі до місця події вулиці перекрили. Приїхало декілька автомобілів з медиками. Утім, за попередньою інформацією, лікарі знадобились не всім. Точна кількість безповоротних і санітарних втрат ворога уточнюється.